Друзі, всім доброго вечора, Сталкер на зв'язку. Всім мира добра, гарного настрою. Так, трошки відійшов від вчорашнього відкриття. Є у мене трішки контейнерів. Сьогодні відкриємо, друзі, на двох аккаунтах. Слава Богу, ці вже рулетки уходять. Відкриємо, тут у мене є два збери їх усі і 11 містиків. Давай відкриваємо перших два збери їх усі. Поїхали. Вам, друзі, дякую за підписочки, за вподобаєчки. До речі, друзі, там викинув відос. <clears throat> Ну, як ми перейдемо на той аккаунт. 1000 золота, ну це гарантом, друзі. Містики останнім часом я з них просто не хочеться вже коментувати. Можете подивитися при попереднє відео, і все буде ясно. Там про містики, про все. Хто не бачив, подивіться обов'язково. Там наша контора, яку ми спонсоруємо. Там трішки теплих слів, побажань. Ну, стандартна схема, друзі. Ну, 100 золота, все. Тут більше, ніж 100 золота нема. Ну, може, ще для прикола 200 буде. Сертифікат! Ніку чого собі. Давайте, друзі, відкриваємо зразу контейнер другого рівня. І що? І нічого. Так, друзі, увага! Відкриваємо містичний сертифікат. Що це так бідненький підвіз? Титан сьомого рівня. Ніхуху собі. Сьомий рівень. Тут максимум все, сьомий рівень. Ну добре, хоч його тут не було. Хрен уже з ним. Мені писали тут, ну як це наподобі мого, на мого типа відосу. Писали, випадало 7 сертифікатів. 7, ви уявляєте, друзі, 7 сертифікатів. І всі, блін, шостого рівня. Розраби, ви чим там думаєте своєю безтолковщиною?
Горшочек-то включать надо, щоб варив хоч трошки, блін. 7 сертифікатів і просто поорать, блін, всунуть. А ось підписник писав, що, блін, танк один і той самий випав 3 рази. Ви що там, блін, нюхаєте? Так, друзі, переміщаємось на мій новий аккаунт, аккаунт на прокачку з нуля. Там, до речі, виложу сьогодні ще одного майстросика взяв. Ну ось ми, друзі, вже перемістилися на новий мій аккаунт. Я тут качаю гілку Е5, чисто в рандомі, чисто в соло. І хочу подивитися, що вийде. Ось хочу, що вам показати. Новачкам дають отаке ось. Ну, по типу, як воно, пропуск. Халяви трішки підсипають. Ну, таке, друзі. Самі класні <laughs> нагороди закриті. Вам видають трішки срібла, <laughs> трішки іксів, трішки досвіду, качечку, щоб ви трошки не напрягались. І 100 золота. Раз. І 100 золота десь тут я ще бачив. На початку, да, на початку 100 золота. І того, друзі, 200. 200 золота. Таке собі. Халява, як то кажуть. Сьогодні майстросика, друзі, виложу, взяв майстросика. До речі, взяв по 3500 і не дало жодного. По знак перший надавали мені, хоча ж там уже должен бути був мастер, команда тупо злилася. Так, тут стандартна схема. Нічого, у нас тут є контейнер третього рівня. Да, друга. Ну, вже двоїться от цих танчиків. 200 тисяч срібла! Вау! Ти що, розраби понімаєш, що мені сюди срібла треба. Сертифікат містичний! Йопки-палки. 4000 вільно. Таке собі. Таке собі. Дай десятку золота краще. 100 золота. Я скоро буду... У мене буде скоро алергія на 100 золота. 100 золота знов. 100 золота раз, 100 золота два. 2000 вільного. Відкриваємо, друзі, контейнер другого рівня. Ну, він такий, як і першого, мабуть. Два дні према, премчик, премчик. Ну, добре, добре, премчик сюди треба. Друзі, увага, відкриваємо містичний сертифікат.
Тримайте кулачки, це, друзі, новий аккаунт. Є! Хо-хо! І це К-91, до речі, файна тачка. Файна тачанка. Ну, я вже заплатив, друзі, сюди скільки? Ну, я маю <laughs> на увазі, скільки я там цього золота надонів, що розраби вже, я не знаю, що вони мені должны дати. Та вони мені вже весь ангар должны виставити сюди. Я вже сколько злив, наверное, та не знаю, більше ляма золота. Ну, я маю, друзі, на своїх аккаунтах. Ну, а це, друзі, круто. К-91, барабан. На цей новий, це буде мій перший танчик колекційний. Так, нормальна темка. Так. Отримаємо на нього ранг. Ну, зразу на ньому не буду виїжджати. Ну, це 9 рівень, я тут, друзі, поступово йду на танчиках. Ну, гілка качається. Як дойду вже до 9-го, тоді вже буду і на К-91. А так я на ньому буду, якщо що, може в режимі підфармлювати. Ну, а що, круто? Круто. О, як розраби, пропіздона получать хорошого. Тоді і танчики випадають. А то Гарю отожрал, як коробок, блін. Скоро в двері не влізе. Так ти що, ну так жрать, ну, це просто ор. Ну як може бути, блін, 7 сертифікатів, блін, і туди всунуть 6 жовтих, блін. Ви що, на приколі? Ну думайте хоч чуть-чуть цією варежкою, блін. А вас, друзі, як завжди, всіх обіймаю. Міцного вам здоров'я, вам і вашим рідним. Від щирого серця. Отаке сердечком міцне для вас. Так, друзі, що вам ще побажати? Мира, добра, Божого благословення, хай Господь вас оберігає. І вас, і ваших рідних, де б ви не були. Мирного неба над головою і до зустрічі! І сьогодні буде ще відосик на Мастеросика.